Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, тихого та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. І тобі добрий ранок. Після снігу уже дощ і болото, на вулиці плюсова температура, туман і яром, і долиною. За туманом дійсно сьогодні нічого не видно. Тут у нас всі зібралися до сніданку. Треба йти наливати воду. Немає зв'язку. Ще з самого вечора. Зв'язок взагалі паскудний. 9 годин зв'язок як пропав, так поділок мережі на телефоні і немає. Світло ще ніби є. Вночі світла не було, а під ранок світло з'явилося. Дивлюся, що лампочка іще горить. Потрібно виливати ту воду, яка є набрана, і бігти набирати воду по-новому для того, щоб були запаси води. Зранку гуси пробували їсти знову кашу, щось в них не дуже виходить. Кури з качками її швиденько з'їли і насипав їм зерно. Їдять зерно і бачу, пішли вже до тазіка купатися і вже починають гусаки кидати шию, будуть паруватися. Вже там любов. Всі на глум. Але гусак гуску спарував.
Вдарить морози, нестися вони не будуть, але паруватися паруються. Гусаки робочі, гуски активні, так що має бути усе ок. Так, від цих переходимо до інших. Цими налюбувалися, йдемо любуватися іншими. Ти така голодна, що ти стала і аж роздираєш зерно. Тікай. Ось красунька чубата курочка, але вона тут собі живе і до рук вона не приходить. Чубчик в неї маленький, акуратний, вона по чубатих курях. Така гарнюся. Гуси відійшли, бігом кури кинулися до корита. Так, дубль 2. Йдемо до корита їсти. Ну, підходять вони вже на відстані метра так точно до мене. Іде і ще шипить. Я ж тебе не зачіпаю. Понаїдались, тепер можна і водички попити.
Прийшов хазяїн на провірку хазяйства. Все тут нормально, бачиш, всі живі, всі здорові. Що ти, трохи їх поганяти хочеш, да? Давай будемо виливати тазики з грязною водою. Ой, така процедура кожен день. Це зранку, поки понаноситься тієї води. Спина каже до побачення. Ой. А я накопався так, що я не можу вже відра в руки взяти. Фух. Ой. Так. Будете пити зараз водичку, свіженьку, чистеньку. Опа. І треба так 5 разів прийти і принести 10 відер водички в їхні тазики, каструлі. Де той уже хазяїн? Каштан? Іди сюди. Тобі треба потім в болоті лазити, потім залазити на диван. Я думаю, чого одіяло брудне? Іде ще як ніженка. Тими лапками перебирає, де болота немає. Все провірив. Пішли. Карамелька ще твоя лазить по дворі. Так, тут уже калабаня. Коли я ще цей бруд весь повизбирую, качок треба вигнати звідси. Дівчата, давайте. Пішли. Дівчата зовсім не слухаються. Тікай. Тікай. Давайте. Додому йдіть, на свою територію. Вам ще теж треба територію зробити. Вже люди починають питати за яйцями білих качок. Ну падлюка ж яка. Яка падлюка? Вийди звідси бігом. Буде водити мене кругами. І так кожен ранок, коли ти зранку спішиш до роботи, вона ще зараза починає тобі виносити тут мозги. Іди ганяй. Території гектар. Люди починають питати за яйцями, а мої качки ще сидять разом. Ну нічого. Встигнемо ще їх розділити.
Так, тут у нас ті купаються і кохаються. Вода тече, тих налито, треба поналивати ще цим. І набирати в відра і в тазики, щоб була на вечір, якщо не буде світла. Зв'язок ніби появився, почав мигати інтернет. Інтернет мигає і почали приходити сповіщення від кого? Від Приватбанку <laughs> почали списувати відсотки за кредитом. Так, ми чого тут стоїмо? Чого стовбичимось? На що чекаємо? Кого чекаємо? Йдіть. Понаїдались, понапивалися, до побачення. Вам відкрити на город фіртку? Давай попробуємо, відкриємо. Показую тебе, бо ти вже штани мені всі вимазав. Все, тікай, іди. Фу. Так, всіх нагодували, всіх напоїли, купаються, красуються, милуються. Поділилися на свої табуни. Каштанчик всіх обійшов, всіх перевірив, все нормально, всі живі, всі здорові. Можна йти до роботи. Каштанчика з карамелькою ще зараз нагодувати, привести себе трошечки до людського вигляду і збиратися. Так, гусак в тазик заліз, купається. Висота нам не заважає. Ну, а всі інші вже понаїдались, понапивались і стоять, чистять свої пір'ячка. Кури вже також порозходилися від корит, ще деякі залишились тільки там біля корита. І з цієї сторони також вже всі наїлись, напились. Погода не дуже, головне, що тепло.
Так що ось таке ранкове у нас відео. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, радості, успіхів, натхнення, везіння, міцного здоров'я, щастя, радості, добра і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Да, Каштаніус? Ой. Ти свин, а не каштаніус. Штани вже всі брудні. Хто буде стирати? Пішли шукати карамельку. Да? Качур в два рази більше, як ти.